З дитинства мріяв в Антарктиді побувати з механіком, дизелістом і начальник станції. Нам трьох, трьох робили операцію, розрізали десну. Вісім годин працюєш, ідеш там чотири години не спиш. Трошки стан буває такий напівзомбі.
Перше, що вас хочу запитати, яка ваша улюблена пора року? Певно, зима.
<laughs> Ні, напевно, літо, мені, мені літо подобається і осінь. Просто <laughs> з дитинства мріяв в Антарктиді побувати, тому, тому якби така дитяча мрія. А, але більше я люблю а, такий теплий період, теп, тепло.
А як взагалі у вас з'явилася ця мрія побувати в Антарктиді? Ви читали якісь книжки, чи це, можливо, вам батьки розповідали про цей край?
Я, я ще жив в Луганську і а, ходив на гурток, ну, на гурток, а, а, в, ну, гурток юних натуралістів, і нас тоді вчитель запросив на зустріч з полярником. Ну, і відповідно я, я пішов де в дев'ятому класі, ну, і там теж слухав там розповіді, як е, працюють люди на станції Вернадській, це були одні з перших ще експедицій там в дев'яностих роках тисячних. І е, я так собі подумав, що коли я виросту, я попробую хоча б податися. Ну і потім, звісно, і читав книжки, дивився фільми про Антарктиду. Е, ну, якось так проніс цю ідею через все життя. А, і в двадцять першому році захистив кандидатську дисертацію по біології. І думаю, ну, тепер можна спробувати і а, м, податися на конкурс. І а, подався, і пройшов в двадцять другому році, поїхав в Антарктиду. А, і вийшло на два роки.
Сергій Глотов, луганчанин, учасник Луганського Євромайдану, випускник біологічного факультету Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Закінчив аспірантуру в Інституті зоології імені Шмальгаузена. Україні став відомий завдяки світлинам пінгвінів, які він розсилав українцям, що підтримали його збір для Збройних сил. Скільки годин в добі полярника?
Ну, в мене так виходило, що день починався десь в десятій годині і закінчувався в дванадцятій або в другій. Тобто а, я вставав, якісь, готував обладнання а, до обіда, а, готувався до польового виходу. Після обіду, ну, у нас був, ну, в першій годині такий обід, і потім ми могли до вечора, ну, поки не стемніє, їхати працювати, якщо погодні умови дозволяли, їхати а, працювати на якісь острови або безпосередньо по острову Галіндес. Потім ми десь шоста-сьома поверталися, а, була вечеря, а, яка для всіх, і, відповідно, після вечері я ще мусив а, це все, що я там назбирав, нарахував, наміряв, а, заносити в протоколи, ну і заносити в електронні таблиці, Належним чином ті зразки, які треба було відібрати, я е, зафіксувати, заспиртувати, так, щоб воно доїхало на велику землю. Ті всі дані і були доступні науковцям, а, які будуть в подальшому з тим працювати. Ну і ця така робота, вона також займає час. Часто це, ну, якісь дані, які треба списати, фотографії, все треба буде впорядкувати, щоб, ну, і відповідно це могло затягуватися там ще до десятої, <laughs> до десятої, дванадцятої, одинадцятої години. Ну, і потім вже відпочивав. Бували такі, коли лабораторні роботи, коли а, ти, наприклад, робиш паразитологічний аналіз риби, і це живі риби, от, і там треба швидко все робити, щоб воно не псувалося і не відбувалося незворотні біохімічні процеси. Тобто це невеличкі паразити, яких треба було, ну, вибрати, заспиртувати чи зафіксувати в певному розчині, і потім в подальшому для біохімічних, генетичних досліджень, морфологічних, і все це в різні розчини зафіксувати, потім перефіксувати в, а, ще раз, злити з них рідину і зафіксувати ще раз. І це такий доволі, ну, він не складний, але трудоємкий процес. А, <laughs> багато часу забирає ці всі маленькі пробірочки розкручувати, закручувати, потім віднести в холодильник, ну, тобто підписати кожну пробірку, звідки вона, з якої риби, поміряти рибу, поміряти, порахувати паразитів. Тобто, ну, це під мікроскопом робота, вона не складна, ну, технічно не складна, але просто трудоємна, <laughs> тому що на це забирає одну рибу, досліджуєш п'ять годин в середньому. Намагаєшся побільше риб зробити, щоб потім одно, ну, одночасно за один такий присіст, тому проходило так, що по вісім годин працюєш, ідеш там чотири години не спиш, потім знову там скільки. І, і такий, ну, трошки стан буває такий напівзомбі, але, <laughs> але, але встигаєш багато. Це залежить від погоди, тому що у нас буває таке, що тиждень або два тижні непогода. О, наприклад, в двадцять першому році, в двадцять другому році, в двадцять третьому році, в грудні місяць, в січні, двадцять один день йшов дощ. Просто фізично <laughs> до, йшли дощ зі снігом, ніякі морські виходи були неможливі, тому ми працювали лабораторні, і завжди ти, ну, лабораторних робіт завжди багато, і ти завжди залишаєш щось, коли на той час, коли буде непогода.
Станція Академік Вернадський – єдина українська антарктична станція. Вона розташована на мисі Марина острова Галіндез, заснована у сорок сьомому році як британська станція Фарадей.
Саме над цією станцією британські вчені у вісімдесят п'ятому році відкрили явище озонової діри. Після розпаду ес ер ес ер Росія оголосила себе правонаступницею всіх антарктичних станцій Союзу і відмовила Україні в передачі однієї з них. На щастя, у листопаді дев'яносто третього Велика Британія розповсюдила серед посольств пропозицію про передачу станції Фарадей одній з держав, які ще не мали станцій на континенті. Силами українських дипломатів станцію отримали ми. Цікаво, що одним з лобістів передачі станції Україні був онук Івана Франка, Роланд Франко, який тоді був радником українського посольства в Британії і займався питаннями науки. У лютому дев'яносто шостого Британія передала станцію нам, тим самим запросивши Україну у Арктичний клуб. Я, читаючи про станцію Вернадський, на якій ви працювали, дізнався, що восьмого травня двадцятого року на станції загинув учасник двадцять п'ятої української антарктичної експедиції Василь Омелянович. Він вкоротив собі віку через особисті проблеми. І в мене таке, знаєте, виникло питання, а що тоді вам робити? Бо очікувати такого якогось гелікоптера не варто, да, він швидко не прилетить, якщо взагалі вони туди літають. Потім той корабель, коли ноосфера припливе, також невідомо. Як, власне, діяти в такій ситуації? Ну, які протоколи є?
Ну, кожна людина, яка, так, був, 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 був такий випадок, і а, кожна людина, яка перебуває на станції Вернадській, вона а, розраховує на свої сили і на сили тих людей, які навколо тебе. А, тобто це чотирнадцять людей. Якщо хтось захворіє, хтось себе погано почуває, там, то, відповідно, ну, а, вся та робота розподіляється між іншими учасниками експедиції, ну, відповідно, збільшується там навантаження, а людина, яка себе погано почуває, ну, вона їй дають можливість там відпочити, відновитися.
Тобто є на станції якийсь лазарет, лікарня і морг в тому числі, да, де можна це тіло зберігати?
Так, у нас є, у нас є, у нас є два лікарські каб-, ну, лікарські кабінети, є м, така, о, якби операційна, маніпуляційний кабінет, і є, а, а, м, ну, де лікар проводить огляд, є, ну, одиниця лікар, а, присутній в складі експедиції, і якщо у когось виникають а, якісь а, потреби, то він звертається до лікаря. У нас була в двадцять сьому експедицію, а, був випадок, коли у лікаря було запалення, видаляли зуб мудрості і залишився шматочок зуба в десні. А, і він там, ну, якби почав на, е, набухати, запалення пішло. От. І ми з механіком, дизелістом і начальник станції нам трьох, трьох робили операцію, розрізали десну, доставали зуб, а, і зашивали, ну, якби знеболювали. От, ну, це в умовах станції нам, ну, якби, а, лікар все розказав, що як робити. Ну, в принципі, рибу то я теж роз-, <laughs> розбираю. От, е, з пінцетом, там, щипчиками, скальпелем я вмію. Але, ну, якщо виникають, виникнуть якісь проблеми, то вони будуть вирішуватися силами тих, хто залишився. Тому і не можна одночасно покидати станцію більше, ніж половині складу експедиції, тому що це Антарктида, це, ну, якби, підвищена небезпека, ну, небезпека.
Давайте трошки поговоримо про ваше дослідження. В ефірі Українського радіо Львів ви розповіли, що за останні п'ять років українська антарктична програма має відчутний прогрес. Українських науковців, зокрема, запрошують у світові наукові проекти. Які здобутки, да, от за цей час маємо?
Ну, за останні, за останні роки, а, ну, а, за останні роки, а, взагалі були і описані дуже багато, а, ну, декілька нових видів з Антарктиди, а, різні явища в особливості поведінки там і морських тварин, китоподібних. Розвивається співпраця про, ну, певні дослідження, які проводяться в Антарктиді, а, по вивченню там мікрофлори і можливості їх використання в косметології, бак-, мікробіології, тобто виділяються з різних організмів а, зразки, відбираються в Антарктиді, вони не виділяються, я маю на увазі, відбираються зразки, які потім привозяться на велику землю, і в лабораторіях виділяються різні корисні речовини, які потім використовуються в різних галузях харчової, косметичної, фармацевтичної промисловості. У Україну а, запрошують міжнародні проекти, такі глобальні, як, ну, цього року були там по поширенню силікону в світі і в різних живих організмах на планеті. Україна є членом різних комітетів по глобальних спостережень за кліматом і е, дослідження, які е, проводяться, наприклад, на станції Вернадській, є одним із найстаріших з безперервних досліджень в Антарктиці. Тобто, відповідно, відповідно, ми є членами а, практично всіх світових а, форумів, які стосуються м, глобальних і кліматичних змін, і проблем а, на планеті, які відбуваються. І завдяки антарктичній станції це також, а, також а, проводяться, бо зараз частина досліджень в Україні просто неможливо проводити там і а, зондування, і атмосферні явища, і різні-різні. В зв'язку з агресією Росії багато інститутів, лабораторій пошкоджено. От, відповідно, відповідно, вони зберігаються на станції Вернадській.
Дослідження на станції Вернадській можуть сказати або визначити, скільки взагалі нашій планеті залишилось?
Ну, принаймні, суші.
Дослідження на станції Вернадській, ну, спрямовані на те, щоб а, м, саме досліджувати, як впливають глобальні кліматичні зміни на тваринні і рослинні організми. І багато явищ, які ми е, фіксуємо, фіксуються вперше, оскільки наслідки глобальних кліматичних змін взагалі фіксуються не так давно. А, звісно, можна в деяких напрямках можна прогнозувати те, що зміна клімату там призводить до, <clears throat> до а, змін а, потепління вод, потепління клімату і зникнення більш а, холодолюбивих антарктичних видів там.
А який вплив ви вже бачите? От ви два роки працювали, можливо, ви вже щось дізнались.
Але, але саме головне, що, ну, якби, які наслідки, ну, в вісімдесят шостому році людство домовилося, що а, в Антарктиці не буде а, проводитися господарська діяльність, проводитися м, полювання на тварин, а, добича тварин, а, ну, фіксування а, саме змін кліматичних дозволяє регулювати викиди речовин, використання деяких речовин, а, які досить швидко поширюються планетою. А, є хімічні речовини, які м, тестують, які були недавно винайдені, їх тільки тестують там як гербіциди, пестициди, і через декілька років, а може через рік, вони з'являються в водах Антарктики. І, відповідно, поширення тих чи інших, ну, але вони негативно впливають на живі організми, ну, відповідно, розробляються в тому числі рекомендації по використанню чи не використанню тих чи інших речовин, наприклад, в сільському господарстві і в різних різних напрямках.
Ви казали вже про безперервність, і дійсно, якщо пошукати про безперервність дослідження, якщо пошукати в інтернеті, зокрема, от можна побачити в Фейсбуці на сторінці Національного антарктичного наукового центру українського, там е, йдеться про те, що кліматичні дослідження на станції Вернадський ведуться щодня з сорок сьомого року, дослідження магнітного поля Землі з п'ятдесят четвертого року, рівня озону в атмосфері з п'ятдесят сьомого року, і потім всі ці дослідження, да, от використовують для найрізноманітніших потреб від навігації суден та літаків до побудови кліматичних моделей. А могли б ви пояснити, чи, о, от в чому унікальність саме Антарктиди як місця проведення досліджень?
А, ну, унікальність того, що це найбільш збережений континент на планеті. А, це як, оскільки Антарктиду відкрили двісті років тому, суворість клімату не дозволяла, ну, її освоювати так, як освоювали, ну, там, Європу, Азію. А, тобто це специфічність умов. І а, це якби а, Ну, і плюс, плюс е, те, що це ну, унікальний е, материк а, зі своєю біотою, яка, ну, ще перебуває в такому стані, що воно не, не знищене, як, як е, е, ліси, там, наприклад, букові ліси в Європі, там фактично знищені, і вони відтворюються. Природа Антарктики – це, ну, і континент Антарктида – це найбільш збережений, найбільш збережений клаптик планети на сьогодні і з найменшим впливом людини. Тому ми можемо в тому числі на тих змінах, які там відбуваються, прогнозувати, як будуть змінюватися а, вплив людини на природу в тих чи інших е, точках планети в тому числі.
Ви пробули на станції два роки. Чи знали ви, що відбувається в Україні?
Так, так, ну, звісно, знали, ми, ми слідкували, у нас був інтернет, а, і ну, оскільки зараз частина даних, е, які і спостережень, а, саме в режимі онлайн, у нас був інтернет, ми слідкували за тим, що відбувається. Ну, ми виїжджали, коли, ну, майже в дні, коли а, почалося повномасштабне вторгнення, і а, слідкували за новинами. У всіх у нас були сім'ї в Україні.
Чи не хотілося вам повернутися, знаєте, і бути якось тут, там поруч зі своєю сім'єю? Ну, тобто, наскільки це морально важко розуміти, що ти от десь далеко, а там Україну постійно обстрілюють?
А, ми, ми коли поїхали, а, поїхали а, виконувати роботу, а, нам, ну, поміняти своїх колег, звісно, а, ну, ми все це обговорили з родиною, а, і так, ну, ну, важко, важко, особливо в перші, перші місяці, звісно, було тривога, ну, але вже потім, а, потім вже така більш-менш всі адаптувалися.
Як ви взагалі адаптувались після повернення? Все ж таки, полярної ночі тут немає, є світловий день, погода теж краще.
Ні, ну, адаптов-, адаптовуюсь, повертаюсь до роботи, ну, якби я, я з шістнадцяти років працюю біологом, а, маю досвід <laughs> роботи, я, ну, два роки в Європі працював, в Данії, в Антарктиці. Ну, повернення, адаптація, ну, за, я приїхав, ну, було це унікальне, недавно, ну, розповідав колегам, що унікальний рік в моєму житті, коли я два рази літо а, проживаю, <laughs> проживаю. Тобто з грудень, січень, лютий і березень, а в Антарктиці літо, і зараз починається літо. Тобто один рік, два літа, ну, тобто <laughs> в різних частинах планети. Але так, та от адаптовуюся, налагоджую побут. А, я перед е, Ну, під час повномасштабного вторгнення спакував лабораторію, свої всі там зразки, об'єкти досліджень, зніс в підвал і ну, перший тиждень після повернення з Антарктики розпаковував лабораторію свою, відновлював повністю роботу, зібрав комп'ютери, зібрав жорсткі диски, ну, всю інформацію. І працюємо, ну, якби потрошку, от, якісь побутові справи вирішуються, якісь то, але в цілому працюємо, опрацьовуємо результати, пишемо статті. Ну, от я вчора був на конференції в Івано-Франківську на науковій, робив доповідь, розповідав а, про свої наукові дослідження. Ну, відповідно, відповідно, а, живемо, працюємо з урахуванням тих умов, які зараз є.